В чому саме виражається посвята Богу? Що сьогодні в нас хоче бачити Господь?
Це питання нібито на перший погляд здається е, таким нібито важким, а насамперед воно простим. Хочеться перше зрозуміти, що таке посвята. Друзі, якщо хтось себе посвящає в певному спорті, скажімо, футбол, ви уявляєте, як людина має посвятити себе? Це регулярні тренування, так чи ні? Це бачить себе де? Бачить себе в Лігі чемпіонів, так чи ні? Бачить себе суперкубик виграти. І для цього що людина робить? Тренується. Вона що? Утримує себе від багатьох речей, від багатьох розвлечень. Колись «Динамо Київ» в тисяча, по-моєму, дев'ятсот вісімдесят шостому році виграли, по-моєму, Кубок Європи. І вони в фіналі грали з німцями. У них тоді був тренер Лобановський. Я з адміністратором «Динамо Києва» спілкувався, як він їх тренував, що вони так. Він їх наскільки тренував, він їм не дозволяв не пити, не курити, він їм не дозволяв не запізнюватися. Знаєте, як вони їхали? Кажуть, виїзд в шість ранку. Хтось з футболістів, якщо навіть запізнювався на автобус, якщо хто знав такого, таке прізвище Блохін, це був один із самих мощних бомбардирів «Динамо Києві». Він запізнився на, буквально на пару хвилин, Лобановський сказав, не чекаємо, сідаємо і уїжджаємо. Як без нього грати? Сідаємо і уїжджаємо. Порядок, дисципліна. Розумієте? Порядок, дисципліна має бути. Якщо людина посвящає себе Богу, дисципліна в читанні Слова Божого, дисципліна в молитві. Я себе відділяю від цього світу, відділяюсь від всякого гріховного, відділяю себе від кін всяких різних, від, від скажімо, є, знаєте, багато кін, де вбивають, де пролиття крови, де, скажімо, окультизм є, від порнографії, від цього людина себе каже, я відділяю, я посвящаю себе для Бога, я буду перебувати в слові, в молитві, я буду регулярно тренуватись, укріплятися для того, тому що моя ціль на цій землі, що зробити? Прославить Бога. Як прославить? Я буду євангелістом, чи я буду місіонером, чи я буду співаком, левітом, я буду тут на сцені славить Бога, я буду на великих площадях славить Бога, я буду проповідувати на вулицях. Що для цього? Я маю упражнятися постійно, я маю займатися в цьому і перебувати постійно, друзі. Якщо цього не буде, не буде результату.
Любий спортсмен, він відшліфовує, відшліфовує. Можливо, хто чув такого спортсмена Кобі Брайт, баскетболіст, який розбився. Він один із самих лучших. Він, він на рівні з Майклом Джорданом грав. Це звізда. Ну я коли побачив, як він тренувався, в чотири ранку у нього перша тренування. На вісім чи на скільки він відвозив дітей в школу. Після школи він знову йшов на тренування. І він забирав дітей. Він так свій графік розписав, що і з сім'єю він був постійно, і тренувався, і в чотири ранку, і в день. Він досяг великих результатів. Він досяг великих результатів. Якщо ви подивитесь, що він робив на полі, які в нього були попадання, яка в нього була виносливість, він просто носився. Баскетбол – це спорт, це ще важче, ніж футбол. Там дуже велика потрібна фізика, нагрузка і плюс точні попадання. Ну що він робив? Тренування. Він посвятив себе для цього. Друзі, ми маємо теж себе посвятити для Господа. Ви получите дари духовні. Бог буде чудеса творити. Бог буде використовувати вас. Бог буде благословляти вас. Я зрозумів, для того, щоб церква Благодать мала результати, чим більше людей себе посвятить Богу, по-справжньому, молодь, якщо ви посвятите себе Богу, ми будемо супроводжуватись, наша віра, чудесами і знаменнями. Бог буде творити великі чудеса. Чому? Тому що Він обов'язково відгукнеться на посвячених людей, які його вдень і вночі шукають. Ісус Христос був посвячений Богу.
Амен.
Чому Він по ночам молився? Він молився. Кобі Брайт тренувався в чотири, о четвертій, а Ісус Христос молився о четвертій. Він виходив на вулицю, він в цілий день було що сказати людям, бо він від Бога отримував. І чудеса він творив. І він залишив для нас, друзі, добрий приклад. Він учнів брав з собою на гору, вони теж з ним молилися, вони теж вчилися. І тоді учні побудували разом з Духом Святим потужну першу апостольську церкву, яка супроводжувалася чудесами і знаменнями. Ісус Христос сказав, мені краще піти, для вас краще піти. Тому що коли я піду, умолю Отця, Він пішле Духа Святого, і ви будете чудеса ще більше творити, ніж я творив. Уявіть, Ісус Христос, Він на сьогоднішній день, Він наскільки е, якби зацікавлений в нас, в церкві, щоб ми з вами ще більше творили чудес, ніж Він. Ісус Христос, Він молився за багатьох людей, і Він обов'язково казав, чи є в тебе віра, хоч трошки, тоді я, тоді я помолюсь, і тебе Бог зцілить. Чи я тебе зцілю, помолюся, Син Божий, хоч трошки віри. А Петро йде, і в тіні Петра написано, всі зціляються.
Друзі, а тіні Петра всі зціляються. Йде він по вулиці, кладуть людей, він проходить, і тінь Петра лягла. В часи апостола Павла помолилися, зібралися, віруючі прийшли, платочки принесли, помолилися, знаєте, за ті платочки. І вони пішли по домам, платочки прикладають до хворих, і хворі зціляються. Що це таке? Люди посвятили себе. Вони повірили, що це може діяти, що це може бути в їхньому життю. І вони не відступали від цього. Апостол Павло давав настанови молодому Тимофію, щоб Тимофій перебував в слові, в вірі і був, що постійний в цьому. І великі благословення вінчались. Тому, друзі, оце посвята. Вибрали спорт, вибрали музику, вибрали проповідувати Євангелія. Ось посвятіть себе цьому до кінця. Не чуть-чуть, а повністю. Побачимо результати. Хай Бог благословить.
Дуже дякуємо. Ви казали стосовно регулярності, то я думаю, скажу, напевно, і за себе, і за Ігоря Слободу, і за тебе скажу, що ми поки що постійно, регулярно обираємо понеділок, в який ми підемо в зал. Це в нас стабільно, переноситься з понеділка на понеділок. І я так розумію, що дійсно ми можемо, і як стосовно, якщо робити приклад зала, то прийти в зал, у мене так Рома є свідок, коли я прийшов в зал, пам'ятаєш? Походив, походив, не пішло нічого. Туди взявся, там трохи за той тренажер, за той і до, до хати. Так само, можливо, ми можемо ходити на зібрання, на навчання, навіть духовні, і думати на відмітку, ставити себе як просто прийти, і ніби все має змінитись. Але якщо розібратись, то це має бути велика праця. Приходячи на зібрання, у нас є...
Можна я добавлю, ти хороші думки зараз направив мене на хороші думки.
Угу.
Друзі, спорт. Як працює фізіологія нашого тіла? Якщо ми регулярно місяць-два стабільно займаємося спортом, то тіло кричить і хоче цього вже, так чи ні? Коли тільки робиш перерву тиждень-два, така апатія, така лінь. Думаєш, глянеш на той гантелю, чи це і піднімати треба, та ну-ну-ну-ну-ну-ну. А коли регулярно займаєшся, тіло хоче нагрузок, так чи ні? В духовному, коли регулярно молишся, коли прийшов, знаєте, піймав ту волну, волну в молитвах, переживаєш Бога, переживаєш Духа Святого, в Слові Божому зануришся, воно для тебе відкривається, що його хочеться, так чи ні? А якщо ми перестаємо тренуватися, то що? Запливаємо, вдіваємо кофти побільше, <laughs> щоб нічого лишнього не видно було, так чи ні?
<clears throat> Трохи є.
Якщо духовно ми ослабіваємо, що ми робимо? Ховаємося, пастиря стороною обходимо, приходимо, десь сідаємо ззаді, і все, все, все тихенько. Можна зразу, знаєте, цю ідентифікацію, з ким щось не так.
Угу.
От сиділи на перших рядах тут брати і сестри, гарно молилися. Чую, нема молитви. Що таке? Нема цих братів тут чи сестер. А десь далі і мовчать. Треба вже бесідувати, що не так. Хай Бог благословить.